Прощавай зв'язок. Відключення інтернету та сім-карт під час шахедних атак. Чим небезпечні українські сімки в російських мопедах?
Мобільний інтернет передає координати, висоту та швидкість.
Як із цим будуть боротись?
Мы думаем на шаг вперед.
Та як це вплине на повсякденне життя українців?
Це так і буде, бо безпека, хочу нагадати, все ж таки є більш важливіша.
Це відео зняте 17 червня під час однієї з наймасштабніших російських атак на столицю. За кілька секунд у Києві пролунає черговий вибух. В ту ніч ворог запустив майже 500 шахедів, яких дедалі частіше виявляють українські сім-карти. Ми ще побачимо їх зблизька, а поки погляньте на це відео. Усі вогневі засоби направлені у небо в пошуках російського дрона. Та дещо на цих кадрах лишається непоміченим. Що саме, за мить розкажемо. А зараз... Це одна з дослідних лабораторій, де вивчають шахеди. На столах, що нагадують операційні, дрони препарують та розкладають на запчастини. І якщо для дослідження нутрощів пекельної машини потрібна лупа, то їх корпуси видно ще здалеку.
В інституті досліджують різні зразки шахедів, але сім-карти зустрічаються не в кожному. Це характерна риса виробництва на заводі в Алабузі. Прикладом, як цей шахед також виготовлений саме там і містив собі сім-карти.
Та навіщо вони потрібні? В інституті одразу спростовують міф про те, що за допомогою сімок росіяни наводять дрони чи передають зображення.
Для того, щоб передавати всю телеметричну інформацію, у них використовуються модеми. Відповідно, в модемах застосовуються сім-карти. Вони однакові, так, тобто вони, мабуть, вже на виробництво масово поставлені, але зустрічаються вони в моделях шахедів.
У людини за орієнтацію у просторі відповідає вестибулярний апарат. У шахеда це сім-карта, яка через мобільний інтернет передає координати, висоту та швидкість. Саме так дрон розуміє, де саме його збили і де влучив у ціль. Але якщо зв'язку не буде, він втратить цю здатність.
Подивіться ще раз на це відео. За шахедом полюють з кулеметів, зенітних ракет та гармат. Ціль шукають за допомогою прожекторів та лазерів. Але в той самий момент йде й інша боротьба, непомітна для людського ока.
Это такая невидимая борьба, которая происходит в электромагнитном спектре. На шахедах стоят вот такие мини-компьютеры Raspberry, куда подключены два или один модем. Это обычные модемы в формате USB, куда вставляется сим-карточка. Наша задача тут же сразу была блокировать вот эти сим-карты, блокировать модемы и не давать шахедам передавать эту информацию. И это мы успешно делаем.
Деталі такої боротьби ми розкривати не можемо, але це не мало впливу на звичайних користувачів мобільних сім-карт. Та чому ж саме зараз постала така потреба у відключеннях?
Россияне продолжают использовать предыдущую тактику, которую они продемонстрировали технологически еще 2 года назад.
Вот. Но в ожидании того, что что-то может измениться, мы думаем наперед, какие шаги мы предпримем.
Яким може бути механізм боротьби та чи потрібно вимикати зв'язок? У профільному підкомітеті Верховної Ради обговорюють різні варіанти.
Що вирішить для себе ця відповідна робоча група, чи потрібно буде вимикати передачу даних, чи взагалі потрібно вимикати весь мобільний зв'язок на шляху руху шахеда. Якщо робоча група все ж таки доведе народним депутатам України, що потрібні законодавчі зміни, потрібні більш жорсткі технічні, в першу чергу, методи профілактики такої боротьби, тобто, ну, вплоть до вимикання, ну, то це таки буде, бо безпека, хочу нагадати, все ж таки є більш важливіша.
Але не відключений мобільний інтернет, зокрема, і є частиною безпеки, адже на шляху руху шахеда працюють мобільно-вогневі групи, які в тому числі використовують цей інтернет для передачі та оновлення даних. А цивільні дивляться у моніторингових пабліках, звідки і куди летить. Тож постає питання, чи стала шкірка за виправку. Думки експертів розходяться.
На мою думку, це тактичне рішення, яке є нестратегічним баченням ситуації. Якщо ворог використовує цей інструмент для нанесення ударів, то треба шукати рішення не як позбавити, а як навпаки керувати цим інструментом. І тому я пропоную саме не потрібно виключати мобільний зв'язок, а потрібно шукати рішення, які дозволять нам швидше реагувати або виявляти таку технологію.
Наступним етапом використання сім-карт може бути передача відеосигналу чи навіть керування безпілотником. Тож у постійній боротьбі засобу і протидії йому розглядають кардинально різні підходи.
За рахунок певних технологій ми можемо створювати в секторі роботи мобільних веж радіоелектронні поля, які будуть відсіювати або навпаки створювати проблеми для будь-якої несанкційного засобу, який знаходиться в повітряному просторі або навіть на землі.
Кількість дронів з українськими сім-картами зростає, тож у підкомітеті ВР обговорюють і ідентифікацію нових абонентів, щоб контролювати покупку українських сім-карт.
Я не кажу жодним чином по паспортах або не по паспортах. Це хай цим займаються оператор мобільного зв'язку. Для цього вже є все відповідне законодавство. І змінюється, до речі, нічого не треба. Але я розумію, що під час повномасштабної війни якраз саме росіянам і тим, хто посіпакам, тим, хто симпатизує росіянам, але знаходиться на території України або називає себе типу українцями, і вигідно, що відбувалося те, що відбувається, що ми не блокуємо сім-картки, ми не вимикаємо мережу передачі даних.
Та росіяни використовують не лише картки українських операторів.
Сим-карты бывают роуминговые. На данный момент в обломках мы находили, наверное, сим-карты со всего мира, без преувеличения.
От Китая, Японии и Соединенными Штатами, то есть весь мир. Почему так происходит? Потому что россияне пытаются вставлять роуминговые сим-карты и экспериментируют, какие из этих сим-карт мы не заблокируем.
Також у дрони вставляють і російські сім-карти. Це допомагає ворогу відслідковувати дрон на своїй території чи користуватись роумінгом на нашій. Але також це може бути й певним способом контролю за виконанням злочинних завдань та планів Кремля.
Это моя версия, что, возможно, российские спецслужбы таким образом пытаются контролировать, какое количество шахедов действительно было отправлено в воздухе.
Росіяни збільшують виробництво шахедів та модернізують їх. Тож питання протидії актуалізується щодня. Але наразі ситуація без змін. Мобільний інтернет та зв'язок працюють, і рішення про відключення ще не ухвалене. Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удари в самісіньке серце. Як Україна скорочує на Росії кількість шахедів?
Виробництво в основному ручне.
Куди ведуть виробничі ниточки? Тут виробляють корпус, тут начинку. І чи можливо їх усі відрізати?
Нам печінку росіянам треба клювати постійно і завжди.
Наскільки осяжна ця карта цілей і чи зменшиться кардинально кількість ворожих обстрілів? Дивіться просто зараз у фактах тижня. Ночі як на повторі. На. Це кадри з Одеси. Схожа картина також у Києві, Харкові, Сумах та Запоріжжі. Ворог накриває українські міста зграями шахедів, запускає їх сотнями. Наші сили ППО працюють на межі можливостей, майже не вщухають кулеметні черги мобільних вогневих груп, а в небі на ворожі дрони полюють наші перехоплювачі. Та чи можливо упередити шахеди ще до запуску? І головне, як саме? Це вкрай рідкісні кадри, їх фільмують 15 червня випадкові спостерігачі у небі над російською Єлабугою.
Сюда куда-то к нам летит, да. Прям над нами.
Вперше у світі безпілотний легкомоторний бомбардувальник А-22 буксирує український планер. Вочевидь, аби той міг подолати велику відстань, а після відстикування він із авіабомбами одразу заходить на ціль. Що це за ціль і чому цей удар вкрай болючий для росіян? До цього ми ще повернемось, а поки давайте заглянемо всередину руйнівних шахедів і спробуємо зрозуміти, куди ведуть виробничі ниточки. Усі деталі збирають ось у цьому науково-дослідному інституті судових експертиз. Двигуни, плати, GPS-модулі. Кожен уламок – це доказ, який може привести до доволі несподіваних відкриттів.
Цей екземпляр, це є виробництво російського, ну, чи їх збирають в Росії, на Алабугу відомо, але начинка в них така ж залишилась, як перші іранські. Тобто, можливо, вони йдуть поставки комплектуючих, а зборка може йти, збирання може йти вже на російському підприємстві.
Все частіше з деталей та компонентів російських дронів зникають позначки підприємств-виробників. Але попри те, що ворог намагається ретельно замітати сліди, відновити картину із цих фрагментів все ж можливо.
Це комета, захищена CRP-антена, використовується для стабільної спутникової навігації приймання. І в останніх версіях вони намагаються приховують ті компоненти, які вони використовують в цих кометах. Тобто вони для них є критичними.
Приховані елементи плати – це той самий критичний імпорт електроніки, який потрапив під міжнародні санкції країн-партнерів України.
Деякі ми можемо вже ідентифікувати. В перших екземплярах, от, чотирьохканальна комета, це вже восьмиканальна, вони не приховували, бачите? І ми можемо сказати, що ці ті ж самі елементи використовують американське виробництво. Є тут і швейцарського блок навігаційного.
Під карбоновим корпусом експерти знаходять і інші сліди російської адаптації.
Застосування були реле російські, а зараз тут вже і теж вони іноземні.
Нині точно тут встановили: шахеди збирають щонайменше на двох заводах Росії.
Герань-2, але виробництво вже Іжевського заводу, тобто вона має назву Гарпія. Будь-які там доробки, вони не є характерними для цього шахеда. Характерними є для Алабуги шахеда 136-го, там застосовуються і GPS-трекери, були відеокамери, відповідно з модемами, яких є сім-карти.
Але мова не лише про збирання, тому цей перелік не повний, бо є і ті заводи, які виготовляють для них складові. Кожна деталь шахеда веде до конкретного російського підприємства. Тут виробляють корпус, тут начинку, а ось тут їх складають. У процесі задіяні щонайменше 4 великих підприємства, принаймні це ті, про які точно відомо. І поки ці ниточки не ушкоджені, дрон здатний злітати та вражати. Але чи можливо їх перерізати і відповідно підрізати шахеду крила ще до злету? За даними української розвідки, зараз Росія випускає близько 2000 шахедів на місяць. У планах Кремля збільшити це виробництво до 5000. Найвідоміше підприємство розташовано у місті Єлабуга, Республіка Татарстан.
В 2024 году завод в Татарстане вышел на полную мощность, и в СМИ впервые опубликовали кадры с производства.
210 кілометрів від Казані.
Поблизу цієї зони розташований спеціальний логістичний центр, який називається Ден Сяопін. В цей центр раз на тиждень приходить спеціальний поїзд з Китаю, який привозить двигуни, який привозить електронні компоненти лише для шахедів, але там же ж випускаються ще й гербери, це фальшцілі.
На останніх супутникових знімках журналісти-розслідувачі помітили біля цього підприємства нові будівлі. Експерти припускають, це нові гуртожитки для робітників, а вони переважно не місцеві. Та звідки такі припущення?
Виробництво в основному ручне, на 90% ручне виробництво. Вкрай небезпечне для здоров'я, тому росіяни і татари, вони не хочуть там працювати.
Та повернемось до кадрів, які ми згадували на початку. Так, це та сама Єлабуга і підприємство з виробництва шахедів. Перепадає йому далеко не вперше. Винахідливість українських сил оборони допомагає діставати найскладніші мішені дедалі прицільніше.
Один удар повністю зупинити виробництво не зможе. Він може призупинити на якийсь час. Ну, поки вони його відновлять, поки вони там якісь там верстати ставлять, там якісь замінять людей.
А це означає, якщо маршрут пророблено, мінус одна ниточка може бути вже зовсім скоро. Відповідно, для російського ВПК це буде вкрай відчутно, адже шахеди – їхня основна ставка під час масованих атак на українські міста. Ще одна ниточка веде нас до Іжевська, де розташований другий майданчик зі складання шахедів.
Цей завод в Іжевську, він належить взагалі до структури корпорації «Алмаз-Антей», яка займається зенітним ракетним озброєнням. Один із збитих шахедів мав маркування на бойовій частині, так, наче це з якоїсь зенітної ракети. Навіть була окрема загадка така, а що це за ракета така, з якої вони там скрутили бойову частину.
Завод «Купол» – одне із найбільших підприємств російського оборонно-промислового комплексу. Добрі українські дрони восени минулого року до нього вже наближалися і передавали палкий привіт якраз цеху з виробництва безпілотників. Але цього, очевидно, виявилось замало.
Розумієте, примітивне виробництво навіть після ударів значить, бомбами, там, шахедами, чим завгодно, його легко відновити. Тому удари по цьому підприємству мають бути не раз там на півроку, да, чи на 3 місяці, а вони мають бути регулярними. Тоді буде вплив на виробництво.
Не менш важлива для шахедів навігація, і ця ниточка веде нас у Чебоксари до заводу «Прогрес».
Він був, є і буде задіяний при виробництві електроніки, яка використовується в тому числі в шахедах. Він виробляв не просто якусь абстрактну електроніку, а він займався антенами для навігації, які стійкими до засобів РЕБ.
9 червня. Ранок у Чебоксарах розпочався не з кави.
Бомбы, смотри-ка. Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Перепало саме цьому заводу, тому антени для шахедів, а заразом і системи наведення для тих же іскандерів чи калібрів, він, якщо і вироблятиме, то не одразу. Після удару підприємство зупинило роботу. А тепер зверніть увагу на ці кадри. Вони зроблені неподалік від Москви.
Кассетные бомбы являются визитной карточкой НПО «Базальт».
Завод «Базальт» в цьому переліку опинився не випадково, адже виробляє він не тільки касетні бомби, але й дещо для шахедів.
Практично всі бойові частини для ракет, безпілотників і сухопутної зброї, ну там гранатомети, там снаряди, практично все проєктується, створюється тут і випускається на підприємствах, які теж співпрацюють з цим підприємством «Базальт».
Точніше, виробляв. Ось ці супутникові знімки, зроблені опісля, свідчать, що під час атаки був пошкоджений центральний цех підприємства. Отже, незважаючи на те, що росіянам вдалося локалізувати на своїй території виробництво ключових елементів шахедів, наші сили оборони доводять, недосяжних цілей немає. Але наскільки ці удари критичні для ворога і скільки задіяних виробництв ще може бути?
Весь шахед, він умовно можна його поділити на декілька складових. Планер. Це пластикова така штука, але вона доволі проста, тут, ну, планер, частина, ну, це крило. Ну, я не бачу ніяких проблем виробляти на території Росії. Ну, зараз вони будують завод в Сибіру, на який вони збираються виробляти 6 тисяч тонн вибухівки на рік. Ну, тобто, це приблизно 1 мільйон артилерійських снарядів на рік.
Та це зовсім не означає, що бити по виробничих цехах даремно, навпаки.
В нашому випадку навіть такий рівень збитків для ворога є прийнятним чисто тому, що він є більшим за нуль. В нашому випадку просто все, що є більшим за нуль, воно є прийнятним, якщо зважити на нашу малу ресурсну базу.
Та чи можливо зупинити весь ланцюг? Вже зараз Росія починає шукати запасні майданчики, і один із них на території Північної Кореї. Країна, за даними української розвідки, на допомогу росіянам у виробництві шахедів готується відправити у Росію 25 тисяч своїх робітників.
Ми бачимо те, що в Північній Кореї вони починають розбудовувати там більше 200 заводів. І вони будуть ховати це виробництво там, де Україна не зможе дотягнутися. До Північної Кореї ми зараз нічим дотягнутися не зможемо. Ну, ми можемо там теоретично якусь операцію схожу там на павутину зробити, але це буде якась одинична операція, а не масове бомбардування.
Цю війну неможливо виграти лише в повітрі, тому кожен завод, що зупинився, це десятки дронів, які не злетіли.
Нам печінку росіянам треба клювати постійно і завжди.
Кожен удар по такому цеху – це мінус одна ніч жаху для українців. І навіть якщо неможливо обрізати всі нитки одразу, головне, ми це вже почали. Сергій Вендін, Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Шахедні зграї.
Десятиповерхівка, панелька може бути знесена при прямому влучанні.
Навіщо росіяни змінили тактику обстрілів? Дрони, запущені в різний час, починають скоординовану атаку на місто. Чому під прицілом опинилися Дніпро, Харків і Полтава?
Чи відбулося масштабування кількості виробничих ліній.
Чи реально влучити у серце шахедного злету?
100 плюс шахедів. Однозначно ми можемо.
І протиударна помста України. Факти тижня дізналися деталі. Футбольний матч, який вони так і не дограли, лише дивом тут обійшлося без жертв та поранених. Весь цей тиждень росіяни масово атакували Харків. В ніч проти неділі в місті відомо про щонайменше двох загиблих і три десятки поранених. Росіяни вчинили новий військовий злочин, поцілили по шпиталю з пораненими захисниками.
Росіяни нанесли 6 ударів по місту Харкову.
Не менш страшні обстріли і в Дніпрі. Ніч проти суботи була особливо гарячою. А це вже Запоріжжя. Удар. І його наслідки – зруйновані будинки і дитячий садочок прямо в центрі міста. Росіяни атакують житлові будинки і цивільну інфраструктуру. Серед загиблих і поранених – мирні люди. Під ударами шахедів і гербер – вся Україна. Лише за останні тижні ворог масовано десятками дронів влаштовує нальоти на Кропивницький, Одесу, Запоріжжя, Суми, Дніпро, Полтаву, Харків, Ізюм. Дістається і іншим містам та громадам поблизу лінії фронту. Дуже схоже, що це не випадкові удари, а нова російська тактика, яка має стратегічні цілі. Чи можливо їй протидіяти і як? Про це згодом, а зараз більш детально про сам ворожий задум. Ці кадри були зняті ще минулого року в Києві. Бачите, як низько над житловими будинками пролітає ворожий дрон. Тоді росіяни шукали спосіб обійти нашу ППО і намагалися притискати власні безпілотники ближче до землі із тим, аби вивести їх нижче зони дії наших радарів. Зараз ця тактика змінилася, як і самі шахеди. Зверніть увагу на останнє фото. Бачите ці отвори в стіні? Цей знімок був зроблений наприкінці 24-го року. Тоді росіяни вперше використали уламкову бойову частину, тобто таку, що розрахована на ураження саме людей, в даному випадку мирних жителів Сум.
Ці експерименти з бойовою частиною тривають. Ворог намагається робити її тандемною, тобто подвійною. Все частіше використовує термобаричні заряди, що створюють вогняну кулю і випалюють кисень. Відповідно, призводять до ще більш потужного вибуху.
Не 50, а 90 кілограмів вони намагалися зробити. Але знов таки далі використовують уламково-фугасний або термобаричний здебільшого. Тому що це найбільша шкода від розриву шрапнелі на 100 метрів, уламково-фугасний, це ж знов-таки 10-поверхівка, панелька може бути знесена при прямому влучанні.
Крім цього, шахеди 25-го року випуску суттєво відрізняються від перших зразків, в тому числі і своїм електронним начинням. І тут не обійшлося без допомоги компаній з Піднебесної.
Там стоять вже більш сучасні китайські системи наведення, які більш стійкіші до наших засобів радіоелектронної боротьби.
Вдосконалюється і сама тактика. Росіяни знайшли спосіб націлити в одну точку одночасно десятки дронів.
В одну точку. Еще один. Ух ты.
Один із елементів такої тактики – так звана шахедна карусель. Її росіяни вже використовують проти Одеси. Дрони, запущені в різний час, накопичуються над морем, де їх не може дістати наша ППО, після чого вони починають скоординовану атаку на місто. Крім цього, все частіше росіяни прокладають маршрути для безпілотників на висоті біля 2 кілометрів. І ось що дає ця тактика. Чим нижче летить шахед, тим важче його побачити на екрані радарів. З іншого боку, таку ціль легко дістати з кулеметів, а це основна зброя мобільних вогневих груп наших підрозділів протиповітряної оборони. Але якщо підняти дрони вище 2 кілометрів, то для збиття вже потрібні дороговартісні і дефіцитні ракети ближнього радіусу дії.
Тобто основна ціль росіян, ну, звісно, окрім ураження, це те, щоб ми витрачали не зенітне, а ракетне наше озброєння, ну і, відповідно, таким чином хоча б вирівнюватися витрати. Тому що якщо шахед 250 тисяч доларів, а його збили з Браунінга, ну тоді це економіка війни така, що ми можемо продовжувати спротив і можемо воювати.
При цьому головне тут навіть не тактика використання шахедів, а стратегія. Простими словами, для чого росіяни запускають безпілотники по житлових кварталах, туди, де військових цілей немає, не було і ніколи не буде.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Одна з відповідей – це психологічний тиск із тим, щоб зламати українців, аби вони були більш зговірливими і зрештою сприйняли кремлівську формулу миру.
Це достатньо поширений підхід Росії в тих навіть конфліктах, в яких Росія раніше ініціювала і регулярно брала участь. Тобто це така їх стандартна тактика ведення бойових дій як інструмент досягнення якихось своїх власних цілей.
З одного боку нічого нового, і про це кілька місяців тому попереджала українська розвідка. Мовляв, у РФ є плани запускати по Україні до 500 безпілотників щоночі. Але з іншого, наскільки ці плани реальні і чи можемо ми їх перекреслити?
Вот это не.
Вибух ціною у 960 мільйонів доларів – це один із нещодавніх ударів України і один із найрезультативніших на російському аеродромі Енгельс. Знищено склади боєприпасів, а з ними майже сотню авіаційних крилатих ракет. І тут постає питання, чи можемо ми передавати такі ж палкі привіти і майданчикам, звідки росіяни запускають свої безпілотники. Можемо і вже це робимо. Цього тижня повітряні сили ЗСУ завдали удару по прикордонному пункту Погарн, що на Брянщині, повідомив український генштаб. Це якраз і був один із таких майданчиків. Наша антидронова відповідь, але скільки їх ще може бути? Давайте поглянемо на мапу. Південь України росіяни тероризують шахедами, які запускають з тимчасово окупованого Криму, район Миса Чауда і Приморська-Ахтарська, Ростовська область. Тут нещодавно відкрили три додаткові точки запуску. Північ та центр під ударами шахедів із Курської області, район Халіно і Брянщини. Зауважимо, це ті точки запуску, про які нам відомо з відкритих джерел. Ось так, наприклад, виглядає ще один такий майданчик на Брянщині, цілий комплекс споруд і підземних бункерів. Конкретно по цій базі також прилітало. З іншого боку, обсяг виробництва шахедів в Росії не просто збільшився, він і досі має потенціал до зростання.
Ми бачимо, що відбулося спочатку масштабування кількості виробничих ліній безпосередньо в Алабузі, де здійснювалося виробництво, за різними оцінками кількість ліній може складати до 3, а можливо і більше. І так само, за різними оцінками аналітиків, швидше за все, мова йде про появу на території Росії додаткових майданчиків по випуску таких типів безпілотників.
Алабуга – центр російського шахедобудування на відстані у 1300 кілометрів від українського кордону. Дотягнутися туди ми можемо, але лише далекобійними дронами. Минулого року бавовна завітала на тамтешній склад із запчастинами.